Діти можновладців більше не бавляться на спортивних майданчиках. Для V I P родичів існує новий тренд. Вони йдуть у політику. Павло Вікнянський – автор проєкту «Studrespublika», у якому молодь отримує перший політичний досвід. Він каже, родичі у політиці є і у західних країнах. Негатив від цього явища в Україні має свою природу.
Справа не в людях і не в цих кумах, дітях, коханках. Справа в тому, що в Україні тотальна корупція. І давайте переможемо корупцію, а після того ті, можливо, талановиті діти відомих людей, які хочуть себе зреалізувати в політиці і бути на служінні у народу України, української держави, нехай вони, ну, спокійно далі реалізуються.
Влада, яка думає про дітей, а це означає про майбутнє, приречена на успіх.
Олексій Братущак, Олена Соколан, Олена Сорокіна, П'ятий канал.